Країна дитячих мрій. Напередодні Дня захисту дітей, який відзначається 1 червня, у Кривому Розі в Центрі адміністративних послуг «Віза» презентували виставку дитячих малюнків під назвою «Країна дитячих мрій», на якій представлено 17 робіт маленьких криворіжців з центрів соціально-психологічної реабілітації.
З нагоди Дня захисту дітей було проведено конкурс малюнків з дітьми, і діти в своїх малюнках відобразили свої дитячі мрії, про що мріють діти на сьогоднішній день. А кожна дитина, і це можна побачити на малюнках, мріє про теплу люблячу родину, про сімейне тепле середовище.
Малюнки, створені дітьми, які позбавлені батьківської опіки, віддзеркалюють їхній внутрішній світ та показують мрії малюків, а саме знайти свою люблячу родину. Організаторами виставки виступила місцева служба у справах дітей виконкому Криворізької міської ради та громадська організація «Центр сталого розвитку та регіональних ініціатив». Головна мета заходу – подарувати дітям можливість висловити свої почуття.
Для нас дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тому що кожна дитина повинна мати свою родину. І ці малюнки, ця фотовиставка, вона допоможе, я в це вірю 100%, допоможе дітям знайти своїх рідних, свої рідні родини.
Місто, у свою чергу, продовжує підтримувати наймолодше населення Кривого Рогу та з урахуванням усіх умов безпеки проводити різноманітні заходи, аби кожна дитина мала змогу відчути тепло та турботу.
Ми впроваджуємо нові підходи для того, щоб діти мали можливість розкриватися, ми надаємо їм підтримку. От зараз ви бачите через малюнки дітей, яким чином вони бачать майбутнє. Вони все одно, як би не було важко, вони мріють про перемогу, вони мріють про те, щоб бути зі своїми батьками, вони мріють про щастя. І наше завдання робити це все, щоб вони все це відчували і отримали навіть в таких складних умовах.
А біля кожного малюнка є фото дитинки, автора творчої роботи. Адже всі ці вихованці центрів соціально-психологічної реабілітації мають статус на усиновлення. Тому у разі, якщо ви готові подарувати нове щасливе життя дитині, то за детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.